Навіть в умовах війни Чернігівщина бореться за збереження довкілля. Так, вперше за останніх десять років у нас продовжили ліквідацію непридатних отруйних пестицидів. Отже, говоримо про підсумки двадцять третього року, цього разу у сфері охорони природи. Інформацію оприлюднила керівниця обласного департаменту екології.
Вперше за останні десять років в цьому році забезпечено вивезення небезпечних хімічних засобів захисту рослин, які обліковувались на території області на початок року в розмірі двісті тридцять чотири тони. Заборонені до використання непридатні пестициди, що залишилися після реформування аграрного сектору, зберігалися на сорока семи складах області, які, стан яких дуже незадовільний. Десятиліттями ці небезпечні отруйні речовини отруювали підземні водоносні горизонти, ґрунти, повітря. Нами було прийнято рішення виконувати цю проблему поступово за рахунок обласно-, коштів обласного фонду, і також було прийнято, прийнято рішення залучити кошти місцевих територіальних громад. На нашу пропозицію відгукнулося десять громад, на території яких є ці небезпечні пестициди. Це такі як Бахмацька, Варвинська, Новобілоуська, Носівська, Парафіївська, Ріпкинська, Семенівська, Сновська, Срібнянська та Сухополов'янська громади. Цього року з території громад вивезено біля сорока тонн пестицидів з шістнадцяти складів. На ці потреби було використано коштів обласного фонду в розмірі два мільйона гривень. І така сама сума коштів була, як я вже сказала, залучена з місцевих бюджетів. <clears throat> Наразі на Чернігівщині залишається тридцять сім складів з небезпечними отруйними речовинами, безхазяйними. І ми будемо продовжувати цю роботу в наступному році.
Громади області в двадцять третьому році вперше отримали фінансування робіт зі встановлення меж земельних ділянок об'єктів природно-заповідного фонду. Це допоможе на майбутнє унеможливити захоплення земель у зелених зонах та парках або шахрайські оборудки з цими землями.
Вперше громадам були виділені кошти на розробку проєктів землеустрою щодо організації і встановлення меж території природозаповідного фонду. З метою охорони та збереження заповідних територій було сімома громадами замовлено і розроблено тринадцять проєктів землеустрою. Це такі громади, як Сухополов'янська, Дмитрівська, Іванівська, Любецька, Добрянська, Новобілоуська і Олешівська. З обласного фонду на ці потреби витрачено майже триста п'ять тисяч гривень, і майже шістдесят тисяч гривень – це кошти місцевих бюджетів.
Варто зауважити, що проектами землеустрою щодо організації встановлення меж визначаються чіткі межі об'єктів та територій природозаповідного фонду, визначаються обмеження щодо використання, і це дає можливість внести інформацію до Державного земельного кадастру України. Також хочу нагадати, що на сьогодні в області створено шістсот вісімдесят один об'єкт природозаповідного фонду загальною площею понад двісті шістдесят три тисячі гектарів. З метою охорони збереження територій і розширення площ території в цьому році створено три об'єкти природозаповідного фонду. Це такі, як заповідне урочище Руднянське Ріпкинської територіальної громади, ландшафтний заказник Охіньківські луки, це Сухополов'янська громада, та ботанічна пам'ятка природи Віковий дуб Красень Іржавця, територія Ічнянської громади.
Коштів на природоохоронні заходи із обласного фонду охорони навколишнього природного середовища було виділено за рік вісім з половиною мільйонів гривень, а ще близько трьох мільйонів виділили громади зі своїх бюджетів. За рахунок цього було здійснено тридцять два заходи у кількох основних сферах.
Ліквідація загрози забруднення довкілля побутовими відходами та небезпечними речовинами, охорона та збереження природоохоронних територій заповідних, запобігання забрудненню довкілля неочищеними стічними водами, а також моніторинг довкілля і екологічне виховання населення.